Я розпочав службу з чотирнадцятого року, як тільки ще починалося АТО, після демобілізації, якби війна не закінчилась, і я пішов ще раз, ще один раз на мобілізацію і попав вже в тридцять шосту бригаду. Ходили там все, що велике скупчення ворога, техніки, і вже двадцятого, кажеться, числа, да, що вже артилерія в п'ять ранку вже відпрацювала по селу, де були мирні, якби, мирне населення, порозбивали будинки, все. Ну, ми, такого давно не було, ми зрозуміли, що це, що це, мабуть, початок. Отримали команду відходити. Одійшли на завод Ілліча. У нас був дуже гарний обзор. І от якби ми бачимо все те, що не видно хлопцям, які на позиції спереді стоять. Тобто ми якби їхні очі і днем, і вночі. Дуже, дуже велика проблема була цю, що дуже багато було трьохсотих.